Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати картопля гармошка. За цим рецептом картопля виходить неймовірно смачна. Беремо п'ять картоплин. У мене картопля велика. Кладу картоплю. Біля неї з двох сторін кладемо палички. Палички кладу для суші. І нарізаємо легенько картоплю. Нарізаємо її не до кінця. Подивіться, така гармошка получається. І так нарізую всю картоплю. Картоплю посипаємо солею всередині в розрізах і по версі. Посипаю меленим розмарином. І картоплі роблю гарний масаж, як в розрізах, так і на версі. Посипаємо сушеним чесником. Знову робимо масаж. При бажанні можна брати спеції, які вам подобаються. Поливаємо олією, руками розмащую олію. І так підготовлюємо всю картоплю. Викладаємо картоплю на пергамент в дечку. Накриваємо фольгою і ставимо в духовку розігріту до двохсот градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Все залежить від вашої духовки. Пройшло п'ятдесят хвилин, картопля готова. Можна її ще підпекти трошки без фольги, але я того робити не буду. Дивіться, як паличкою протикається картопля. Це означає, вона вже готова. Картоплю викладаємо у миску. Ложу біля неї підсмажені печериці, помідори і салат з огірків. При бажанні до картоплі можна додати давлений часник і зелень. Зараз будемо куштувати. Картопля припечена гарно і неймовірно смачна. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таку смачну картоплю гармошку найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Напишіть у коментарях, як ви готуєте картоплю.